Добрий день, мене звати Наталя. І в цьому відео розповім і покажу, як обрізаю свій бузок для гарного вигляду і пишного квітнення на наступний рік. Адже це робити необхідно саме зараз. Цей кущ я посадила років 7 тому. Формую його таким чином, щоб не був надто високим. Адже після того, як він відцвів, я проводжу обрізку, і мені має бути зручно робити це без драбини. А обрізаю я щороку, адже ті китиці, що відквітли, починають зав'язувати насіння, а це виснажує кущ. Нехай краще він готується до наступного року, тому не затягую з цим процесом. Коли вивчала це питання, чула багато думок. Одні кажуть, не стригти взагалі і все супер. Інші, що чим більше ламаєш гілок, тим краще для куща. Проаналізував всі ці бачення, я зупинилась на тому способі, яким користуюсь вже 5 років. Зараз вам про нього розповім, і я в цьому способі не розчарувалась. Обов'язково забираю тонкі, слабкі гілки, ті, що йдуть всередину крони і цим загущають її. Адже бузку, як і кожному кущу і дереву, потрібне провітрювання. Потім переходжу до суцвіть. Ось покажу вам на цих гілках, які я спеціально зрізувала, коли понижувала кущ. Основна частина пагонів на верхівці має по 2 суцвіття, а далі під ними є розвилка. Рогатка така з пагонів, які на цій гілці самі ранні, самі міцні. І саме на них на наступний рік буде квітка. І якщо ми вчасно зріжемо відцвівшу частину, то вони добре визріють і квітка буде гарною. Якщо ж ми зріжемо нижче, ну може на букет там, чи щоб зменшити крону, то втратимо ці сильні. І не факт, що нижні молоді встигнуть добре сформувати бруньки для наступного року. Отже, зріз робимо під квітоносами над цією рогаткою, залишивши приблизно пів сантиметра, ну, до 1 сантиметра. Ну, звісно, ви знаєте правило, секатор має бути чистим, в ідеалі його обробити антисептиком. Ось так. Звісно, трапляються гілки, де немає цієї рогатки, то просто обрізаю суцвіття до першої гілочки. Молоді пагони, які не квітли, я теж укорочую на 50% приблизно.
Бузок квітне десь 2 тижні. Ну, звісно, за цей час я зрізала не один букет. А решту часу просто є окрасою саду. І тому для мене важлива не тільки кількість суцвіть в травні, а й форма крони увесь сезон. Ось результат моєї роботи. Добре пролию кущ, підживлю комплексним добривом, щоб набирався сил. А у наступному відео покажу, як обрізаю деревоподібну півонію. Тому підписуйтеся, щоб не загубити мене. Я дякую за перегляд і тішуся, якщо це відео було вам корисним. Тримаймося і віримо, що все буде Україна!